Шалом, це Славко. Я вже вам оповідав за музей криміналістики в Афінах, що він містить найцікавішу збірку грецьких ножів та кінжалів всіх видів. І оце, ви знаєте, Фотіса Янгуліса, ятаганний ніж, ось видатної людини. Йому приписували 54 вбивства. Він один з найвідоміших грецьких клефтів. І зараз ми поговоримо трохи за клефтів. Ну і в основному за любу моєму серцю Балканщину. Оце от музей криміналістики в Афінах. Раджу, раз на місяць його можна відвідати. Старий сайт, там взагалі була підбірка кинжалів розкішна. Оце гільйотина доби короля Отона. Він пробував розібратися з клефтами і добився результату не кращого, ніж його попередники турки. А це Фотіс Янгуліс власною персоною, власне, те, що від нього лишилося. Це його голова. Щоб ви бачили, значить. А це він ще живий. Ось він народився десь в Метаксасі, в Македонії 1894 року, бідний селянин, ну, як завжди, доля всіх гайдуків, завжди опришків однаково. Бідний селянин втратив батька, потім заступився за сестру, котру нібито збезчестив син Войта. Сина Войта відправили, там подробиць, в принципі, треба розрізняти протокольні і романтичні подробиці. Батько Війт відправив сина служити в Євзони Афінах. Я молодий Янгуліс подався за ним в Афіни і зарізав на посту просто перед палацом. Ну, це ясно, що це попався він за крадіжку овець. Діяв він в районі Олімпу, треба сказати. 20, перший він відомий, перший запис за ним протокол. 17-го року пішов в гори, 20-го року, значить, за нього були винагороду 20 тисяч драхм. Я вибачаюся, я передивився всі джерела, але порахувати, скільки це було драхма до інфляції відповідала французькому франку до Першої світової війни, бо дві драхми називали два франки. А що потім стало в зв'язку з цим, як тільки, ви ж знаєте, хтось марить за велич, Велика Еллада, Велика Туреччина, Велика Україна, Велика Росія, зразу гроші падає курс. Це як правило. І скільки ці інфляційні гроші коштували, ну, коротше, можна було купити отару овець, віслюка, будинка, дружину. Ну, коротше, багато. Як на ці от дикі гори навколо Олімпу, то багато. 19 серпня його поранили в лопатку і затримали. І він сказав тому селянину: якщо я, каже, втечу, я розріжу тебе на 40 частин. Він, значить, сидів у в'язниці в Егіні, потім його мали відвести В Геді-Куле, на знамениту грецьку в'язницю в Салоніках, названу так само, як Стамбульську. І в долині ріки Темпи він втік з потягу, хоча його супроводжували двоє жандармів. Він десь тиждень блукав горами, 8 днів, нарешті добрався до села і там зняв окови з себе. Так, значить, тепер повернемося до нього, до його колег. Оце його доля, можете з задоволенням прочитати грецькою. Ось. Ось, я зараз для зручності, мені ці грецькі прізвища дуже важко читати, я зроблю механічно. Зв'язався з групою Бабаніса, Пантоса Бабаніса і брата Леонідаса Бабаніса. Ну, що він робив між 20 і 23 роком, не ясно. Ідуть суцільні, як це сказати, романтичні історії. Я зараз вам поставлю ще одну. Отак оці от люди виглядали, клефти. Погодьтеся, розкішно. Ще вони носили національний одяг, оці от короткі свої евзонські спідниці, довгі панчохи. Бачите, Манліхер Шонауер, грецький, розкішна витівка. І що мене вразило, оці от група 26-го року, відома група теж клефтів, звідки в них бебути російські. От я зараз буду цікавитися, мені дуже цікаво, звідки в них російські бебути. Коротше кажучи, нас Фотіс Янкуліс, далі за нього оповідають те саме, що за всіх опришків, що жив в Афінах, видавав себе за аристократа, їздив в Париж, зустрічався з грецькою аристократкою, потім його зрадили, втік 23-го року знов в гори, там, як завжди, давав придане бідним дівчатам, значить, посаг, давав попам на будівництво церков або каплиць, збудував щось там пишуть, аж 20 каплиць, але коли одному попові дав гроші на церкву і той за рік його не збудував, він натурально його зарізав оцим ножем разом з прорабом. Була в нього така звичка. Між іншим, того він порубав на шматки, що його, значить, зрадив. Він прийшов, значить, він створив банду, напав на банду того Суліоса, котрий його поранив. Тих було більше, але Фотіс відтяв Суліосу руки, вуха та голову. Решту людей з його групи він не чіпав, значить, а сказав, щоб йшли по селах і оповідали за цей його величний розбійницький або опришківський, або клефтівський чин. Значить, він зв'язався з бандою Пантоса і Леонідаса Бабанісів. Це була цікава група, тому що вони дуже-дуже різні були люди. Зараз ми поговоримо за це.
Сам Пантос Бабанісу було 45 років, він 25 років було клефтував і нікого не вбив. Це був шляхетний розбійник, і той його називав через це чернецом. А він називав Янгуліса дуже молодим і голосистим. І вони, значить, 24-го року напали на групу відомих мисливців. Був колишній главнокомандуючий Македонії Старіс, відомі, значить, лікарі, прокурори, адвокати, майори, аптекарі, ну всяка сволоч. Вони там отут от полювали в районі Олімпа. Вони на них напали, доктора вони цього захопили одного. А Стайс був поранений в ноги, значить, вони хотіли 200 тисяч викупу, вони його посадили, щоб не тягати за собою по горах, посадили його на віслюка і видали. Нагнали війська з усієї Греції, обіцяли всіх місцевих селян виселити на Кріт, я це скажу матом к йобаной матері, значить. Ну так завжди ж, з цим же ж треба щось робити з ятацтвом. Без ятака нет гайдука, ви розумієте? Поки були ятаки, доти були і боївки. Як тільки розібралися з ятаками, зразу не стало і гайдуків. А вони весь час ховалися отут у Мілії. Думали, що вони десь тут, оце Олімп, натурально. Грабували там ще в 60-ті, 70-ті роки, між іншим. Ну, за повоєнних клефтів я ще не дібрався, ми ще поговоримо. І вони тут ховалися, значить. Потім він вирішив, що надо з цим щось делать, надо заканчивать. Фотіс Янгулі, значить, що треба заканчивать. І він хотів емігрувати в Австралію і захопив двох дітей одного місцевого предпринимателя за 1 мільйон драхм, хотів їх. Це ж в той час, 25-го року, значить, скільки друкували нолів на драхмах, вже не мало значення, там ці гроші вже ходили пачками. Коротше, очень много. Для цих от диких місць очень, очень много. Зараз ми збільшимо так от Агія Корі, запам'ятайте оце місце Агія Корі, значить. І бандита того звали, котрий їх видав, зараз я подивлюся. Агрікотсос. Агрікотсос. Вони дали цьому Агрікотсосу лист, щоб він, як порядний клефт, заніс родині і сказав, що так, все, с вас миллион драхм, разойдемся мирно. Но, говорит, как всегда, в полицию не надо обращаться, будем жить, будем работать. Агрікостас його заніс в поліцію чому? Тоді грецький диктатор відомий прийняв геніальне рішення. По-перше, виселяти всіх, хто ятацтво, хто був зв'язаний з гайдуками, з клефтами. І по-друге, якщо один бандит вбивав другого і приносив його голову, то його звільняли від відповідальності, що б він там не вчинив. Ідея була геніальна, і банди підірвалися. Так, власне, Банда Янгуліса власна розпалася, він ховався кілька місяців один і потім до Бабанісів приєднався, до того, що там Бабаніси два брати, ще двоє цих, і він вирішив, ну, троє їх було, Бабаніс, двоє братів і один подільник, і він до них четвертим приєднався, що ті ж, може, вже не здадуть. Але цей бандит їх видав, і 20 вересня 25-го року за ними пішла погоня. 32 особи. Ось це видатне місце на карті. Бачите, ми з Асією трохи біснувались. Оця дорога, ось з ручя, ось, власне, отак от по трасам. Рухалися вони, почали вони от від Еклесія Агіакорі, і от сюди, десь отут ця трагедія отут от відбулася на цих от північних схилах Олімпу. Ось вона. Ось оцей ручей треба було перейти на висоті 2200, отут от над ручеєм була печера. Зараз ми вам її покажемо. Ось. Печера Янгуліса, ну просто це виїмка. Отут от вони під цим от сиділи під скальним навісом. І, значить, жандарм Петраксос, ну, неясно, перестрілка тривала 8 годин. Значить, на висоті 2000 з половиною метрів, 2,5 тисячі метрів, і за півгодини до кінця жандарм Петраксос влучив гвинтівку цього Янгуліса. Яка в нього була гвинтівка, я не знаю, бо тут є фотографія, але вона ясно домальована. Явно, що оцей от бачиш, Фотіс Янгуліс. Але гвинтівка виглядає явно домальованою, ретушированою. Так само, як і його портрет. Бачите, ну нема там ніякої гвинтівки. Це домалювали і, мабуть, мали на увазі грецький Манліхер Шонауер. Швидше за все, і в жандармі, і в тих були Манліхер Шонауери. Між іншим, дуже-дуже непогана зброя. Повернемося, значить, до цієї історії. І тоді, коли поранили Паноса Бабаніса, Фотіс підняв його на спину і почав нести. І от тоді пишуть, я за ці всі прізвища вимовити не можу. Так. Ось він. Так. Треба, бачите, ну, це не це бригадір Петракіс, це бригадир жандармерії, це бригадир, як у Франції, це не генерал, це машинний період. Бачите, кажуть, що 27, ті кажуть 32. Так. Каліогурас, солдат Каліогурас жандармерії його поранив Янгуліса і добив двома кулями в живіт. Так само бандит Самітро, ну Клефт Самітрос і Пантос Бабаніс був вбиті, а Леонідас Бабаніс, що він зробив?
Коли тікав, за законом клефтів, він відрізав голову одному з заручників, а другого поранив, і той все-таки вижив. Потім він втік, переховувався у дівчини, ну, зрештою, і його родичі вбили, тому що, ну, погодьтеся, закон 25-го року, коли якщо ти клефти вбиваєш другого клефта, вони їх ідеально натравили один на одного, значить. Потім, так, де тут наша карта? Отут, от, ось. В Катерині на вокзалі були виставлені голови, значить, звідки оця голова? Ось вона була виставлена в Катерині на вокзалі, і були написані ціни на них зараз ось. На період железнодорожної станції Катерині. Так, значить, і тут була сума, я записав. За Фотіса Янгуліса 600 тисяч драхм, за Панаса Бабаніса 430 тисяч драхм і за Цамідаса, за цього бідолаху, 50 тисяч драхм. Ці гроші чесно поділили між жандармами, а за Леоніда Бабаніса 150 тисяч драхм обіцяли. Отак от їх загинув, але це був не кінець. Наступна історія, я її дуже не знаю, 26-го року ці оті королі гор, ось вони, 15 мільйонів драхм захопили 13 червня 26-го року, напали на конвой національного Яніс та Тіміос Пецос. Бачите, я ще за цих поважних людей не дізнавався, але я скажу, що клефти дотривали до початку Другої світової війни, і останні клефти допомагали першим грецьким партизанам ховатися. А от як довго існували клефти по Другій світовій війні, я ще не знаю. Сподіваюсь, вас ця моя історія розважила, бо не все ж говорити за, як би це сказати відверто, пройоби нашого героїчного командування і за нестачу сил нашого війська. Слухайте, але як розкішно декоровані гвинтівки, майже як у бразильських бандитів. Треба було колись за Лампіайо, за банду Лампіайо поговорити, але я ніяк не зайду до того художнього фільма. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.